Харків – це одне з найзагадковіших міст в Україні. Ви знали, наприклад, що в університеті Каразіна є замурована аудиторія, з якої чути дивний стукіт? Або ж покинута психлікарня, де навіть зараз можна почути трагічні крики. Ну чи, може, чули про підземелля, де пропадають люди? І це далеко не все. Тільки не кажи, що ти дійсно в це віриш. Всі твої містичні легенди – це не більш ніж міфологія і просто вигадки. Давай тоді перевіримо. Я розповім декілька неймовірних історій Харкова, а ти спробуй мені пояснити, як це взагалі можливо. Та легесенько. Привіт, я Бакай, а це рубрика, де ми з цим прибасом розбираємось чимось загадковим та надприроднім. Сьогодні розберемо неймовірні історії Харкова, той в шапці вам їх розповість, а я проаналізую, доповню і розберусь, наскільки це все правда і звідки взагалі ростуть ноги. Для цікавості після кожної історії пишіть в коментарях, що про це думаєте. Університет Каразіна – одна з найстаріших будівель міста. А знаєш, що там є аудиторія, яку замурували ще у 1970-х? Вона на третьому поверсі східного крила, того, що ближче до університетської астрономічної обсерваторії. Кажуть, якщо пройтись після пар коридором на третьому, у дзеркалі біля вікон побачиш ще одну постать за спиною. Але озирнешся і там нікого. А поряд із входом до аудиторії є старий барельєф, який зображає сцену з античної міфології. Місцеві стверджують, що кам'яні очі дивляться прямо на вікно тієї самої аудиторії. І що наймоторошніше, вони слідкують за тобою, коли ти проходиш повз. Так і чому ж її замурували? Звучить як типова студентська байка, яких в кожному університеті десятки. Напевне, просто перепланування приміщення або технічна необхідність. Усе почалося з дивного стукоту, коли в будівлі майже нікого не було. Прибиральниці скаржилися, що вранці бачили відбитки долонь на дошці, ніби хтось тиснув на неї зсередини. Але найдивніше – символи, які з'явилися у кутках аудиторії. Це не були якісь графіті, це були написи, які нагадували старовинні астрономічні позначки. І уяви собі, це повторювалось кожні кілька днів. Ті самі фігури, хтось або щось їх дописував. У тій самій аудиторії раніше зберігалися рідкісні видання з фізики 19 століття, деякі з особистого архіву Каразіна. Книжки зникли безслідно в ту ніч, коли охоронець побачив бліду, як папір, руку за вікном. З третього поверху. Вона ніби махала йому. Він пішов перевіряти з ключами, відімкнув двері аудиторії, а там нікого.
Але світло згасло, і він відчув, як хтось дихає за спиною. Стара проводка і протяги можуть пояснити більшість явищ. Старі будинки часто мають подібні примарні історії. Але, що цікаво, сам Каразін був не лише реформатором освіти, а й людиною, яка листувалася з європейськими натурфілософами. Певні джерела припускали, що він займався алхімією і проводив досліди в тих самих стінах. Деякі його експерименти з електрикою та магнетизмом були надто прогресивними для свого часу. Бібліотека існує з 1804 року, тому не дивно, що місце обросло легендами. А потім зник молодий лаборант фізичного факультету. Його звали Дмитро Плахотник. Тихий, сором'язливий хлопець просто не вийшов з будівлі після вечірньої зміни. В останній день залишив у журналі запис. Стук 3 рази, як завжди. Його тіло знайшли через тиждень у технічній кімнаті за аудиторією, зачиненій зсередини. Він якраз працював зі старим пристроєм для демонстрації коливань магнітного поля. Дехто вважає, що цей апарат зберіг щось зайве, щось, що не мало залишитись у нашому світі. У гуртожитку після цього жартували: якщо не здав сесію, тебе переведуть у 321-шу замуровану. Але ніхто не сміявся голосно після заходу сонця. Аудиторію замурували, але студенти досі кажуть, що чують, як хтось стукає зсередини. Тричі. І що жоден з сотень допитливих студентів за 50 років навіть не спробував проколупати ту стіну? Погодьтесь, звучить неправдоподібно для місця повного молодих людей з надлишком гормонів. Хоча можу визнати, що університетські стіни завжди зберігають щось більше, ніж просто академічні знання. Це місця, де концентрується енергія тисячі мрій, страхів та амбіцій. Можливо, ця енергія в певному сенсі набуває власного життя у колективній уяві. Університети бережуть свої таємниці для допитливих. То що вже казати про психіатричні лікарні? Сабурова дача – це старовинна психіатрична лікарня на схилі в оточенні старих дерев і трамвайного дзвону. Іноді здається, що він маскує крики зсередини. Це найбільша психіатрична лікарня Російської імперії до 1897 року. Зараз місце, від якого волосся стає дибки. Її архітектура ніби створена для жахіть. Стара цегла, товсті стіни, високі вікна з металевими гратами, внутрішні подвір'я, які ніколи не бачать сонця. У закутку між корпусами є колодязь, засипаний, але охоронці кажуть, що в безвітряні ночі звідти чутно булькання і шепіт. Це місце не просто лікарня, там досі чують стогін ночами. Санітар Степан каже, якщо обходити корпус по діагоналі, ще нічого, але якщо за годинниковою стрілкою, двері починають смикатись самі. Іноді двері палат відчиняються самі собою, хоча ручок зсередини немає.
Частина старої безпеки. Один пацієнт кричав тижнями, що в нього під шкірою щось рухається, і ніхто не звертав уваги. Звичайна поведінка для такого закладу. Але коли він помер, під час розтину знайшли на шкірі дивні сліди, ніби щось дійсно пробило ходи у нього під шкірою зсередини. Я розумію, що це звучить неймовірно, але це був не єдиний випадок. Ще й у підвалі старого корпусу стоїть крісло для мокрої терапії. Реальний метод, коли пацієнтів обливали холодною водою або тримали годинами в крижаних ваннах. Старі медсестри казали, що коли миють підвал, кахель на стінах іноді тепліє, наче хтось там досі лежить. Кажуть, що ті, хто проходить повз той підвал вночі, відчувають, як хтось мокрий торкається їхньої шиї. Дивись, це один з перших закладів такого типу в Російській імперії, відкритий ще в 1820-х. Історична будівля з багатьма перебудовами, звідси й акустичні особливості, які легко приймаються за щось надприроднє. У старих будівлях часто виникають геофізичні аномалії, що породжують незвичні звуки. Технічні системи у цих корпусах модернізовували десятки разів, тому такі ефекти цілком пояснювані. Але не лише архітектура робить це місце похмурим. У 1933-му тут була хвиля примусових госпіталізацій, часто жінок, які надто багато читали чи писали вірші. Це теж частина темної правди. Історія пам'ятає випадки, які, на жаль, не потребують приводів, щоб викликати жах. Насправді, це місце має темнішу історію, ніж привиди у підвалі чи примарні пацієнти. 1941 рік. Харків захоплюють нацисти. Евакуація, паніка, хаос. Пацієнти лікарні просто не можуть евакуюватися, їх просто нікуди вивозити. І нацисти, вони розстріляли 450 психічно хворих. Просто прийшли і вбили неповноцінних, як вони їх називали. І кількох медсестер, які відмовились тікати, бо не могли залишити своїх пацієнтів. Розстріляли у внутрішньому дворі, це не міф, це документований факт, хоча про нього рідко говорять. Жертви нацизму, про яких часто забувають, коли рахують статистику. Вбивства відбувались у кількох місцях Харкова, але Сабурова дача – це місце, де людей знищували саме через їх хвороби. У жовтні-листопаді 1941 року нацисти проводили так зване очищення медичних закладів. Трагедія, яка лишила глибокий слід не лише в історії, а й у колективній пам'яті. І після цього люди кажуть, що бачать там привид медсестри з 40-х років, у шапочці з ліхтарем у руці, але без обличчя, лише розмите світло. Один з пацієнтів сказав, вона щоночі підходить до ліжка і шепоче: «Я залишилась з вами». Робітники нічної зміни бояться заходити в східне крило після півночі. Вони не ходять самі на обхід. Їм здається, що в кінці коридору постійно хтось стоїть і спостерігає.
Медсестра Галина сказала, що якось бачила, як старе крісло-каталка рухалось саме собою підлогою. Але коли підійшла, на сидінні була волога пляма, ніби хтось щойно встав. Я чув про цю історію розстрілу, але ніколи не думав, що ти згадаєш її в контексті містики. Тепер усе інакше, це більше не просто казки на ніч. Це історія про реальні жахи, які люди заподіяли іншим людям. Іноді мені здається, що місця, де сталося справжнє жахіття, певним чином зберігають цю пам'ять. Може, тому ми й чуємо ці історії, бо просто не можемо забути. Деякі речі нам здаються міфами, бо ми не хочемо знати, що вони правдиві. Так от, ті історії, які я розповів, лише тінь справжніх таємниць Харкова. Але зараз ти почуєш таке, що змусить тебе двічі оглядатись, коли проходитимеш повз Держпром. Тут я хочу зробити маленьку паузу. В мене на каналі вийшло відео, де я дискутую з таронумерологом. Таке собі скептик проти таронумеролога. Чи не здається тобі, що якби там були якісь закономірності, статистично це було б видно? Взяти, наприклад, Forbes 500 найбагатших людей, чи не були б там, не знаю, перших 100 людей народжені в січні, там, грубо кажучи, або ще щось. Чого немає статистичних доказів того, що нумерологія має хоч якийсь сенс?
Чому немає статистичних доказів?
Більше того, скоро буде, а можливо вже є, відео мого таронумерологічного розбору і моя реакція на цей розбір. Я вже готую окреме відео про таро і окремо про нумерологію, але конкретно ці два з дискусіями будуть ексклюзивом для спонсорів. Спонсором можна стати всього від 10 гривень. У вас буде доступ до ексклюзивного контенту, ранній доступ до відео, доступ до закритого чату, і таким чином ви підтримаєте мій канал, за що велетенське дякую всім тим прекрасним людям, які вже там. Держпром – це перший радянський хмарочос, побудований у 1925-1928 роках. Він став найвищою бетонною будівлею Європи на той час. Зараз це один з найголовніших символів Харкова. Але мало хто знає, що під ним багаторівнева структура, яка йде вглиб на десятки метрів. Справжній лабіринт вентиляційних шахт, підвалів і службових ходів. Існують навіть старі плани підземних переходів, які мали з'єднувати його з університетом та метро. Кажуть, що в 50 метрах планували обладнати командний пункт на випадок ядерної війни, і що на одному з рівнів є гермодвері, яких не відкривали з часів Хрущова. Зберігся протокол, в якому згадуються експерименти на добровольцях із зали 18Б. Але залу з таким номером немає в жодному плані будівлі. Вона нижче рівня 0. У 1960-х там проводили експерименти з психотропними речовинами, намагалися створити досконалого радянського солдата, який би не боявся болю та не потребував би сну.
А ти знав, що у 1930-х роках у Держпромі працювали різні держоргани, зокрема деякі структури НКВС? Там могли зберігатись архіви психологічних досьє або проводитись, як їх ефемістично назвали, тренування стійкості до допиту. Технічні поверхи є у більшості великих будівель, особливо такого масштабу. Його проєктували як ідеальний індустріальний організм, тобто функціональність понад усе. Хоча мушу визнати, що площа навколо дійсно дивно пуста, наче біля будівлі спеціально не дають нічому вирости, ні деревам, ні людським потокам. Насправді там є старі вентиляційні канали й недобудовані тунелі. Це технічна правда. Планували з'єднати з метро, але потім передумали. Що ж стосується експериментів, то у радянські часи всі науково-дослідні інститути працювали під грифом «секретно». Держпром не виняток, але припущення про психотропні речовини звучить як сюжет дешевого бойовика. Хоча наявність підрозділів НКВС у такій знаковій будівлі цілком вірогідна. Це був типовий адміністративний центр свого часу. А як щодо свідчень сталкерів, які проникали туди в 90-х? Троє хлопців зайшли через вентиляційну шахту. Повернувся тільки один і відмовився говорити про те, що сталося з іншими. На форумі Stalker Kharkiv.org був допис, де один написав: «Зайшли в кімнату з чорними дзеркалами. Дзеркала не відбивають тебе, тільки силует, який рухається з затримкою». Пост зник наступного дня. Усі коридори там однакові. Камери спостереження працювали ще в 70-х, і один охоронець бачив, як той самий працівник двічі зайшов у будівлю. З різних боків, у ту саму хвилину. Є люди, які бачили, як їх знайомі входили з одного входу і виходили з іншого через 5 хвилин. Це фізично неможливо пройти всю цю відстань так швидко, ніби це був не він, а його двійник. І це не унікальні випадки. Можливо, просто заблукали чи впали в якусь технічну яму. З часів перебудови у багатьох будівлях технічні підвали стали й справді небезпечними. Щодо двійників, треба врахувати архітектоніку конструктивізму. Все повторюється, дублюється, симетричне до абсурду. В такому оточенні легко втратити орієнтацію, переплутати входи і виходи. Скоріше за все, ті дивні історії мають раціональне пояснення. Люди схильні бачити закономірності там, де їх немає. Це називається апофенія. Особливо у таких монументальних спорудах. А от що дійсно цікаво, так це атмосферні аномалії навколо будівлі. У районі Держпрому іноді бувають густі тумани, які ніби висять тільки над площею. Це можна пояснити особливостями міської забудови і циркуляції повітря. Місцеві жартують, що Держпром сам створює свою погоду. Науково ж це можна пояснити різницею температур і вертикальними потоками повітря. В одній з кімнат нижнього рівня є стіна з цегли іншого кольору, ніби щось замурували. Перед цією стіною підлога завжди волога.
Один харків'янин писав у своєму блозі, що якось вночі йшов площею і почув, як щось під ногами шурхоче, наче бетон під ним не зовсім бетон. Так, я розумію, звучить божевільно, але подивись на фото Держпрому в тумані. Він наче висить над землею, не торкаючись її, наче щось під ним дихає. Ніколи не замислювався над тим, яка величезна площа, але практично порожня. Так, там проводять заходи і концерти, але на щодень там безлюдно, наче місто підсвідомо обходить цей простір. Він ніби відторгає або поглинає. І що цікаво, ти ніколи не зустрінеш справді старого охоронця Держпрому. Вони всі працюють не більше кількох років, а потім чомусь йдуть. Вологі плями на стінах – наймовірніше проблема гідроізоляції. Держпром будувався ударними темпами у 1920-х, тому проблеми з комунікаціями там не рідкість. Будівля хоч і видатна для свого часу, але технічні рішення часто були експериментальними. Звідси й чисельні протікання, тріщини та проблеми з комунікаціями. Щодо порожньої площі, це елемент радянського містопланування, великі відкриті простори для демонстрацій, парадів та масових заходів. Але ти правий в одному – ця пустота дійсно створює відчуття відчуженості, наче будівля спостерігає за тобою. Можливо, саме з цієї причини там і виникають міські легенди. Порожнеча породжує тривогу, а людська уява заповнює цю порожнечу фантазіями. Хоча, мушу визнати, є в тому просторі щось моторошне, особливо коли стоїш посеред площі, а Держпром нависає над тобою. А тобі ніколи не здавалося, що коли дивишся на Держпром здалеку, він ніби спостерігає за тобою? Різні вікна будівлі, розташовані у певному порядку, іноді нагадують очі. Мертві, кам'яні, але спостерігають. Там є вікна, які завжди темні. Навіть вдень, ніби за ними не кімнати, а щось інше. Глибша темрява, якась безодня. І якщо довго дивитись на ці вікна, може здатися, що вони відповідають на твій погляд. У місті є ще один вкрай загадковий символ. Це місце, де стояла церква, але тепер там лише вода й віддзеркалення. Центр міста – площа Конституції, там, де зараз стоїть дзеркальний струмінь. Так, я чув про це. Там була Мироносицька церква, знесли у 1930-х, як і багато інших храмів. Радянська боротьба з релігією. Свято-Мироносицька церква зведена у 19 столітті. Архітектурна перлина у псевдоросійському стилі з бароковими елементами, з високим куполом і дзвіницею. Існує немало архівних фото. Вона домінувала над площею як маркер. Куди б не йшов, її купол завжди видно. Розташувалась приблизно там, де зараз фонтан «Дзеркальний струмінь» і частина скверу навпроти оперного театру. Але чому ти згадуєш її саме в контексті містичних історій? У ніч на Благовіщення кожного року деякі люди бачать там стару церкву.
Вона проявляється як марево, напівпрозора, але з чіткими обрисами. У ніч на Благовіщення духи прокидаються, і ті, хто пам'ятає храм, бачать його. Але тільки ті, хто щось втратив. Благовіщення – це момент вістки з іншого світу. Є народне уявлення, що в цей день тоншає завіса між живим і мертвим. Кажуть, бабусі на лавках шепочуть: не дивись у фонтан після 9-ї, затягне. Вони знають більше, ніж говорять. Їхній шепіт як відлуння того, що ми втратили. Звучить як колективні галюцинації під впливом релігійних очікувань. В архітектурній психології навіть є термін – емоційне перекриття простору. Це коли колективна свідомість міста накладає образ минулого на теперішнє. І цей образ іноді виграє. Багато хто відчуває, що на цьому місці щось не те, навіть дерева не хотіли тут рости після війни. Звісно, швидше всього це просто наслідок ґрунтових змін або залишки фундаменту під землею. Але все ж є щось тривожне в цих місцях, де стерли пам'ять так грубо і швидко. Та жартую, це просто колективні галюцинації. До речі, недавно в коментарях питали, як взагалі можуть існувати колективні галюцинації. Так от, тут немає нічого містичного і надприроднього. Це пояснюється простими психологічними та соціальними механізмами. Наприклад, соціальна піддаваність, групова динаміка та банальний вплив медіа. Взагалі тема дуже цікава і, можливо, заслуговує окремого відео з прикладами і більш детальним розбором. Дайте знати в коментарях, якщо так. А що як це справжнісінький портал? Реальний фантом пам'яті. Всі свідки описують одне й те саме – золотий купол, дзвіницю, навіть звук дзвону, який лунає нізвідки. Кажуть, що фонтан побудували не просто так. Архітектор стверджував, що форма арки – це двері. Тільки не всі двері ведуть у простір, деякі в час. Дзеркальний струмінь, побудований у 1947 році, став новим символом центру. У народі має різні прізвиська: дзеркало, душа міста, пам'ять, що тече, але чи знаєш ти, що його форма нагадує портал або арку? Це не випадковість, це наче символічна заміна. Була одна жінка похилого віку, її звали Марія Савченко. Народилась на вулиці Університетській, поруч. Під час війни втекла на Урал і повернулася в 60-х. Казали, що в тій церкві її вінчали, підійшла до примарних дверей і зникла. Просто розтанула у повітрі. Її родина не змогла її знайти наступного дня, шукали скрізь, але безрезультатно. Наче вона повернулася туди, де була щаслива колись. Повернулась у місце, якого вже не існує на мапі, але яке існує та-інде.
Це місто повне зниклих будівель. Синематика, сквер із зниклим палацом, забута синагога. Іноді здається, що Харків – це не просто місто, а палімпсест, де один шар історії накладається на інший і крізь тріщини сьогодення поступають обриси минулого. Хоча я все одно вважаю, що більшість таких історій – це спосіб колективного переживання травми, втрати історичних орієнтирів. Простіше повірити в привидів, ніж визнати, що ми просто втратили зв'язок з минулим. Церква там дійсно була, це історичний факт. А от щодо привидів, є таке поняття, як фантомна архітектура, коли місто пам'ятає будівлі, яких вже немає. Особливо значуще, як храми. Оптична ілюзія? Можливо, але ні, неможливо. Є місця, де пам'ять про минуле настільки сильна, що вона впливає на сприйняття простору навіть через десятиліття, особливо коли йдеться про сакральні споруди. Можливо, те, що ми називаємо привидами, це просто наша підсвідомість відмовляється приймати те, що такі речі можуть просто зникнути, і домальовує те, що не існує. А ця Марія, хто зна, можливо, просто пішла додому іншою дорогою, заблукала, а ця історія з роками обросла містичними подробицями. А тобі не здається дивним, що дзеркальний струмінь побудували саме на місці зруйнованої святині? Ніби вода має змити пам'ять. І кажуть, що якщо пізно ввечері подивитись у дзеркальну поверхню води, можна побачити не своє відображення. Одна дівчина знімала сторіс біля фонтану, і всі помітили щось дивне в кадрі. Її очі в дзеркалі дивилися в інший бік. Вона була без обличчя. Відео зникло, просто стерлося з телефону. А дівчина тиждень скаржилася, що за нею хтось ходить. Бачила тінь у дзеркалах, у вітринах, а потім перестала скаржитись. І більше про неї ніхто не чув, наче щось їй забрало, щось з іншого боку дзеркала. Вода і віддзеркалення завжди мали містичне значення у багатьох культурах. Межа між світами, відображення як перевернутий двійник реальності, дзеркальний струмінь з його лінією води, що тягнеться, наче арка часу. Тут дійсно є символізм, який змушує задуматись. Але максимум, що я готовий повірити, що це просто вдала архітектурна композиція, яка викликає в людей підсвідомі асоціації з порталом. Але історія з відео на телефоні – це вже занадто. Глюки камери, спотворення, артефакти, стиснення – все це має технічне пояснення. Це все, звісно, дуже цікаво, але, як на мене, тут все досить очевидно. Ну давай, здивуй. Всі чотири історії – це вигадки. Або перебільшення. Ну, не зовсім. Держпром – це перебільшення, хоча підземелля там справді існують. Церква просто відлуння культурної пам'яті, а от Сабурова дача – все, що я сказав, правда. Ну, якщо відкинути, що привидів не існує, то з великою натяжкою можливо. Дайте знати в коментарях, що про це думаєте та як вам взагалі така рубрика.